Мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече. Біля мене, друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече.
Ну що, тут є молодь України? Молодь, ми вас не чуємо!
Слава Україні! Шановні друзі, вітаю вас, киян, гостей столиці, 103-ю річницею від дня народження лідера української нації Степана Бандери! Ми розпочинаємо наш урочистий мітинг тут, в Києві, в столиці України. Я надаю слово заступнику голови Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрію Наєвому.
Слава Україні! Слава нації! Українці, ми тут що зараз стоїмо, одна велика сім'я, один батальйон, ми на передовій, ми йдемо. Попереду нас чекають тільки перемоги, тому що ті, хто сьогодні при владі, це наші вороги. Ми не говоримо про те, що ми їх толеруємо. Ми хочемо одного, ми хочемо їх знищити. І для цього нам потрібна наша стійкість, наша воля, розуміння, що ми є разом, що ми один за всіх і всі за одного. Слава Україні! Ми повинні бути єдиними і сильними для того, щоб, прийшовши до влади, ми змогли відповідати за наші слова, тому що в Україні багато хто говорить. І в 2004 році тут на Майдані багато хто говорив про українську націю, багато хто говорив про її майбутнє. Але коли ці паскуди, потвори прийшли до влади, вони нічого не змогли змінити. А ми повинні змінити, тому що якщо не ми, то хто? Якщо не ми, то хто? Тільки ми, тільки ми, разом, українці. Ми повинні перемагати. Слава Україні! Слава нації!
Я надаю слово капітану першого рангу, заступнику голови Конгресу українських націоналістів Євгену Лупакову.
Слава Україні!
Слава вам, шановні мої українці, патріоти України! Сьогодні ми черговий раз святкуємо тепер вже 103-ю річницю з дня народження нашого провідника Степана Бандери. До сьогоднішнього дня ця бандитська, на жаль, сьогодні українська, так за назвою влада, і так і не спромоглася визначити цю дату як державне свято. Вони багато чого бояться і не хочуть нам зробити. Але українці знають і шанують свого провідника, нашого героя України, не за назвою, а за духом. Бо героєм Бандеру зробив український народ. Сьогодні ми шануємо його річницю з дня його народження. І не байдуже нам, що 30 грудня московський, на жаль, за духом, але український за назвою президент одним указом маханув і 10 указів попередників відмінив. Поєднав нашу соборність, відмінивши нам свободу. Але дивіться, скільки прапорів свободи сьогодні є. Свобода в Україні була, є і навіки буде. Досить ми вже потерпіли в московському рабстві. Хоча московський халуй нам сьогодні об'єднав наше військове, відмінивши нам наше військове свято військово-морських сил України і додавши нас знову до окупаційного Чорноморського флоту. Ну то й він хай він призначив, нехай він цей халуй і святкує. Ми як святкували наш український День військово-морських сил України, так і будемо святкувати. Більше того, цим же одним указом він створив іще в Україні одне свято – свято родини. Коли я передивився в переліку подій, які відбулися 8 липня, то там нічого. Ну, єдине, що можна було б вшанувати в цей день і сказати, що це день української родини, то це в день призначення головним командиром УПА Василя Кука, світлої пам'яті Василя Кука. Ми можемо 8 липня святкувати цю дату. Ми її святкували і будемо святкувати. Але не День української родини. Бо якраз в цей день, виявляється, вірний і любимий московський халуй взяв, що це свято в Росії сьогодні є таке свято російської сім'ї. Так оцей мафіозі бандит приєднав ще й Україну до російської сім'ї. Ми будемо святкувати наші українські свята, як і святкували раніше. І День Свободи, і День Військово-морських сил, і День української матері, і День української свободи. Слава Україні! Слава вам, патріотам! Слава Степану Бандері!
Я надаю слово заступнику голови Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутату Києво-Святошинської районної ради Олександру Семененку.
Слава Україні! Ми кожного 1 січня тут збираємося, в незалежності від погоди, в незалежності від ситуації, яка є в Україні політична чи економічна. Бо на сьогоднішній день лише на націоналістів остання надія, щоб повалити цей олігархічний режим в Україні. І ми виступаємо проти цього олігархічного режиму.